Уже вдесяте тернополяни обирають «Ровер-плюс» кращим магазином у номінації «Спортивні товари». Це ювілейна нагорода крамниці.
Нам дуже приємно, що вже десять років поспіль, тобто рік в рік, вибирають нас люди кращим магазином в номінації «Спортивні товари міста Тернопіль». І ми дуже, дуже завдячуємо своїм покупцям. Для, для нас їхня прихильність, їхні голоси – це, ну, це, напевно, найбільша винагорода за нашу роботу. Нам дуже приємно і ми дуже дякуємо нашим покупцям.
Понад двадцять п'ять років працівники доводять, що отримана відзнака – це результат особливої довіри покупців, адже їхні клієнти – це не одне покоління жителів Тернопільщини.
Коли приходить людина з малесенькою дитиною, там купує велосипедик, а за років три-чотири дитинка виростає, і людина знову приходить і знову купує в нас велосипед. Ну, як на мене, це показник. Люди довіряють, люди залишаються задоволеними і люди повертаються до нас, приводять друзів, рідних.
Як зазначає директорка Галина Тофіль, магазин розвивається і крокує в ногу з часом, постійно адаптуючись до попиту покупців. Саме тому в асортименті з'явились електровелосипеди, електросамокати для дітей і дорослих, а також електротрицикли. Особлива ця техніка, за словами керівництва, зручна для військових. Окрім цього, магазин пропонує великий вибір товарів – велосипеди, тюбінги, самокати на будь-який смак і для будь-якого віку. У «Ровер-плюс» також представлений широкий асортимент спортивних аксесуарів. Це шоломи, велозамки, чохли та багато іншого. Керівництво активно підтримує й зе ес у, адже без захисників, кажуть, їхня робота була б неможливою.
Що можемо, то робимо, можна розказувати багато, але це не потрібно. Краще не говорити, а робити, я скажу так. Е, мінімально, що там ми можемо, це термобілизни, там, е, якісь з їжею, теплі носочки, наприклад. Ми стараємося всім, чим можемо, віддавати все, що можемо, і ми завдячуємо їм і будемо вдячні до кінця життя за те, що вони є, що вони нас захищають.
Попри складні часи та війну, магазин «Ровер-плюс» продовжує працювати та підтримувати своїх клієнтів. Щодня сюди приходять десятки покупців, які довіряють бренду та роками обирають лише найякісніші товари.
Про наш асортимент можна говорити дуже багато, а найкраще його бачити. Прийти до нас в магазин чи інстаграм-сторіночка, наприклад, і там все є, і я думаю, що найкраще його побачити. Бо говорити я можу дуже довго, але краще дивитися.
Знайти магазин можна в соціальних мережах, а також завітати особисто за адресою місто Тернопіль, вулиця Торговиця, сім.